Тут, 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 тут.
Позови мене, а тепер позови мене, а?
Іди сюди, іди сюди.
Позови мене. Що, йди?
Е.
<laughs> Так, так, фр, хелло.
Так давно не бачили з Іркою.
Просто вообще давним-давно.
І так, е, Іра,
І ви нас теж, мабуть, вже давно не бачили. Соскучились, да? Ага.
сьогодні готуємо удон з куркою.
Дон, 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 дон.
Значить, для того, щоб приготувати удон, у нас закипає.
Ти бачив, як магічно появилась кришка?
Ми зараз, я буду робити курочку, її треба замаринувати. Тут у нас для маринада куриці ми будемо використовувати устричний соус, соєвий соус, унагі соус, кунжутну олію і чесничок. А ти поки підготовиш овочі, правда? На цю терочку моркву. Тих, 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 тих.
Вічно мені оце, цю молекулярну кухню.
Е,
Що думаєш, я не вмію то філешечку нарізати? Я так би філешечку нарізала, ні одна філешечка б не жалувалась, що я її різала.
курочку ми нарізаємо такими, наче як тоненькими слайсами. Треба...
Тобто я прийшла натерти тобі моркви, да?
Ти натерла моркву, зараз поріжеш грибочки, подожди, куди ти спішиш. Наче куриця не замаринована. Да, ти тако на край здвинь і зараз грибочки поріжеш. Так, я беру нашу курицю і сюди виливаю цю нашу заправку підготовлену.
Ще раз, що там?
Тут у нас устричний, соєвий, унагі і кунжутна олія.
Устричний. Просто по ложці, да?
По двадцять грам, да. По ложечки, грубо говоря. І двісті п'ятдесят грам е, філе курки.
Філе кури. Кури філе. Е, це як?
Отак. Тих-тих-тих-тих-тих-тих.
Отак уже пішло чи ще отак в половину?
Отак, половину, да, бо він велик, величенький такий.
І...
У нас отака шмудя виходить, це ми оставляємо замаринуватися.
Шмудя в нього виходить.
Я вже дав.
Наконец-то вже шмудя.
Когось понаучився.
Щоб я тебе чогось порядного навчила, так ні, же тільки шмудя вже знаю.
З ким поведешся, того й не берешся.
Так що, що, я з тобою вожуся і нічого не можу е, соуси з бульйоном перепутати і не зробити собі вдома макаронів.
Дивись, розріжемо так. І давай, дивись, став отак. Отак, став. І дивись туди.
Так.
Давай, і дивимося прямо і ріжемо. А що ти підсматриваєш? Давай ще раз. Учись. Ти ж должна показати.
А чому мені треба прямо дивитися? Я собі нормально, в мене ж оки є.
Аж. Дивись.
Давай один глаз туди, один сюди.
Сюди на мене, на мене. Дивоглядки гуляй.
Причому лучше вийшло, чим я тоді, коли дивилася. <laughs> Я вчора...
О, і до курочки треба було додати чесник, я забув взагалі-то.
Мама каже, зроби окрошку, значить, каже, поріж туди колбаски.
Рішив собі погулятися в грибочки.
Так я й порізала колбаску так просто на чотири, знаєш, вона каже, що це? А я кажу, а коли береш отак в ротик їсти, тобі хочеться, щоб воно відчувалося, що є, правильно?
Текстура, текстура.
А не починаєш це шукати, де було, там не було.
Візьми болгарський перчик в огороді, да? Іменно його.
В городі. Поріж його.
Да, дивись, його тільки ми от, от, от так, типа.
І це в мусорку. І ці білі перетинки по
Що йому?
тоненькими слайсами теж.
Я і тоненькими слайсами. Ну ти?
Угу. Да. Так, а я тоді включаю сковорідку.
А играть в то, що я глаза закриваю або вперед дивлюсь?
Не надо. Я думаю, це може погано закінчиться. Зараз ми почнемо там обсмажувати моркву.
Ага.
Потім е, грибочки, потім перчик, потім курочку туди е, закинемо. Ну, тільки грибочки у нас вже дуже багато, і моркву десь ми половинку візьмемо, перчика половинку, бо було дуже вже багато овочів і дуже мало м'яса.
І не буде курочки, понятне діло.
Да. А макарони, наша рисова лапша, вона вариться приблизно вісім хвилин.
А ця вже з ума сходить просто.
І ми її почнемо робити тоді.
Мені це нравиться. Приблизно десять, а якщо вісім, то це вже точно. Приблизно вісім з половиною хвилин десь вариться наш.
Да, вісім хвилин сорок три секунди.
О, приблизно.
Да.
Це чисто так на глаз.
Чисто на глаз. Е, поэтому...
А ти олії налив?
Ще ні. Е, коли буде готова куриця, тільки тоді варимо лапшу, бо вона може розваритися і бути невкусна. Поэтому ми беремо олію.
А цибуля не йде, тому що ти мене уважаєш, чи тому що взагалі туди не йде цибуля?
Ні, да, в апріорі не йде цибуля. Де йде в нас на порцію, йде вісімдесят грам моркви, вісімдесят грам грибів.
Все, хватить моркви.
Ти хочеш поїсти?
Ні, не хочу, щоб її було багато. А грибів можна всі.
Да?
Угу. А оце вісімдесят грам перцю.
Ні, це ще рано. Так, додаємо грибочки до нашої моркви в танську кухню.
В, тан- в танську кухню.
Почти.
Воду посолити треба?
Да, чуть-чуть.
Я тобі говорила, що треба, а ти мені жди, жди. Давай ще грибочки, ну я умоляю тебе.
Чисто через те, що просить Іра.
Чисто через те. Рецепт записали, а?
Всі?
Угу. Воно росло.
Буде, буде удон з грибами, а не з куркою.
Нічого поганого нема в цьому.
Е, мене, може, сковородки не хватить.
А ти перець уже кидав, бо я його доїдаю.
Ні.
На. Може, вже пора кидати
Да.
червій?
Кидай. Ставимо варитися наші макарошки.
Русик, а розкажи, чого ти саме ці макарони вибрав? Ну, от що себе, що тебе заставило?
По-перше, їх роблять десь під броварами, як ми вирішили з Ірою недавно. <laughs> Ладно, я жартую. Насправді макарони для удона мають, це має бути рисова лапша. Вона, бачите, такої цікавої форми, не як е, спагетті чи спагеттіні. Вона така, типу, плоска.
Доска.
<laughs>
Хм.
Вона іншої форми і зроблена з рисового борошна, тому має інший смак і більш корисна, ніж з борошна. Хто слідкує за своїм харчуванням, типа як я там, то в принципі це непогана страва, просто трошки забагато жирів тут.
Чого ти ще ти зараз не сказав, що я теж слідкую за харчуванням? Щоб ти поняв собі вообще, то я вчора приїхала в КУЛДІМ і пробувала твоє новенький десерт манго, понятно тобі? Так що я слідкую за своїм, ну, этим, раціоном.
Правильно, харчування. Якщо, якщо їси в КУЛДІМ, то точно слідкуєш.
Я манго з'їла вчора.
Так, вісім хвилин ставлю таймер, ребята.
Гля, тобі вообще типа все равно, що я попробувала новий десерт? А, скажи, а коли е, прозрачна ця локшина, це вона яка?
Це фунчоза, її тільки запарювати треба, вона не вариться.
Українською можна?
Це, ну, це українською фунчоза. А на китайською буде.
А оце як буде українською?
Е, лапша.
Рисова лапша. Прозора — це фунчоза.
Теж, да, рисова, але інша. Да. То, вже, то з готового риса фунчоза. Поняла, їй треба тільки водички гарячий чпок, і вона чпок і готова.
А. О, фунчоза.
Да.
У мене вдома є фунчоза.
Да?
Угу.
Підеш додому, будеш готувати.
Я не знала, як готувати, а тепер можна чайник закип'ятити.
Да.
Бульк і зливай.
Да, наш тобі той чайник взяла в кастрюлю, поставила на подоконник в таку жару. Півдня подождала, і тебе вже кипяток.
А, та які пів- п'ятнадцять минут і вже і, і фунчози немає. Це п'ятнадцять минут з розчотом тим, що я вже її з'їла.
Там е, при приготуванні удона, от саме з тою сумішю, де у нас оці всі соуси, з курочкою, треба бути обережним, бо ми додаємо устричний соус, соєвий соус. І коли ви тільки додали курицю, не, не куштуйте одразу, випаріть, бо при випарюванні смак стає більш концентрованим і більш солоним. Тобто треба спочатку при...
І буде казатися, що виходить з-під контроля, виходить з-під контроля!
Да.
Це як просека в мене в стакані, завжди так делаю, но я пальчик вставляю. Якби тут вставити, то вже то, то більше просека, ніхто б ніколи пальчики не встромляв, уже б закончились би пальчики.
Я думаю, щоб я ставив пальчик, я б без нього б і остався.
Валя, валя, валя.
Оця, да, бокову її треба викинути, вона не, мені не нравиться.
Да? Чо? Не нравится? Ну, бре.
Макарони ми відкинули.
Ні, ми відкинули лишню воду, а макарони ми оставили.
Швиденько. Да, ми макарони оставили. Е, тепер сюди бистренько оцю всю нашу шмудю. Ні, я лопаткою дерев'яною помішаю. Переміш. Да ні. Ну так, зверху вниз гарненько. Хоп. Що у нас там і м'яско, і ці всі соуси, що воно це все зараз у нас тут.
Ой, ладно, Русланчик, я тобі їсточки приготувала, пожалуйста, ось сюди.
Ой, спасибо!
Удон з курочкою, з грибочками, перцем.
Ай-яй-яй. Ундон? Удон, без букви Н. Ой, вона, дивись, дивись, вона. Е...
Вона надивилася вже в італійських фільмах.
Взагалі його треба їсти палочками.
Да?
Ну, це ж удон.
О. Ну що, е, отакий удон у нас вийшов. Як бачите, у нас навіть не встигли відключити світло, ми встигли його приготувати, так що це хороший рецептик зараз. Тільки включають світ, раз, два, три, чотири, п'ять і
Дуже швидкий. Вісім хвилин макарони.
п'ятнадцять хвилин курка. Все, або е, можете, поки нема світа, все підготовить. І тільки світ дали, тако хоп, все готово. Е,
Це, це страва, яку прям можна подати до столу красиво. Це вже не просто макарони, да.
порціонно, да. Це вже удон.
Макарони це якось таке. Це удон.
У, удон.
Без «н». Просто удон.
Удон. Тако, давай. Як там? Е...
У.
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 Да, У.
Делай Д.
Е, Д.
Д.
О.
О.
Н. Я надіюсь, що ви домалюєте.
Це зараз ви бачили китайські аерогліфи. Ми вам дуже дякуємо за те, що були з нами.
Да.
Приготуєте, получиться, пишіть, не получиться, е...
Тоже пишіть, заходьте в КУЛДІМ і тоді купляйте, якщо у вас не вийшло.
пишіть. Да.
А з вами був не тільки Руслан Батон, а ще Іріха Поваріха. Смачного всім, заходь в КУЛДІМ.
А мене вже в цей момент і дома немає.
А ти. А, а ти хотіла усвіснуть без мене.